Нинішній навчальний рік серед низки особливостей має і безпекову. Тобто дитсадки, школи, виші могли почати навчальний рік 1 вересня в очному форматі чи в змішаному лише за умови наявності укриття. От ми рушили в одне з таких укриттів, облаштування якого продовжують вдосконалювати. У Кагарлицький ясла-садок «Ромашка» зголосилися водити своїх малюків понад 80 родин. Умова була, щоб батьки працювали або щоб один з членів родини служив в армії чи інших військових формуваннях. Директор закладу Людмила Поліщук показує нам, як облаштували укриття для вихованців і персоналу «Ромашки».
Наш садочок обладнав підвальне приміщення для надзвичайної ситуації, коли діти перебувають в підвальному приміщенні в нашому. От у нас облаштовані вже столики для харчування. Вже неодноразово було, проходило в нас діти і снідали, і обідали вони в нас вже, і був і полудник. Нам, на превеликий жаль, почали ми працювати ще з травня місяця. Травень місяць був дуже важкий, складний час для нашого перебування з нашими дітками. Дітки тільки починали перебувати у приміщенні, тільки вони ознайомлювалися. Але з кожним місяцем все більше і більше діти йшли сюди у підвальне приміщення, у сховище в наше, так як тут ми облаштовували театр, ми тут робили відео, ми включали тут, ми йшли в кінотеатр, і діти йшли сюди з задоволенням. Так само ми харчувалися. Ця кімната в нас облаштована для спальні дітей. Дітки, коли повітряна тривога проходить, то не тільки діти перебувають, якщо вони перебувають на вулиці, якщо вони сплять, ми в будь-який час, в будь-яку хвилину ми їх будемо і при повітряній тривозі ми спускаємося у сховище. Тут уже були в нас неодноразово, вже дітки лягали спати. Подушечки і одіяльця ми приносимо, помічник вихователя приносить із кімнати вже сюди з собою, щоб було тепленькі були, щоб вони були облаштовано, щоб усе було, щоб дітям було комфортно лягати на ліжечка. В цій кімнаті ми не тільки спали, ми і проводимо заняття. Якщо під час навчального процесу проходить якась повітряна тривога, і ми знову спускаємося в підвальне приміщення, ми знову в сховищі проводимо заняття разом з вихователями і дітьми. Ми спільно з ними проводили і такі випадки в нас вже були, коли була повітряна тривога, ми готувалися до випускного, тут і репетиції ми проводили.
Тут ми і співали, і танцювали. Дітки, якщо у нас заняття якісь розвиваються, просто вони граються, вони розфарбовують, вони займаються, настільні ігри тут є, вони разом з ними граються. Також у цій кімнаті в нас є і для діток, і водичка в нас тут є. Є блок, харчовий блок є, який туди там і печиво, і цукерочки, і різні такі, щоб діти могли перекусити. Також у нас є медичний бокс. Тут медична сестра на випадок, різні випадки можуть бути так само, як тільки починалося в нас, коли ми почали спускатися у сховище, в нас прийшли вихователі, які були не тільки, як кажуть, і діти були не підготовлені до цього, були й вихователі не підготовлені. Потребували також медичної допомоги. Медсестра надавала допомогу вихователям, їх психологічно налаштовувала, так само налаштовувалися і дітки з нами. Ми гралися, ми співали тут, ми дивилися відео, ми дивилися мультики, ми слухали різні казки, аудіоказки були. Ну, все, що потребували діти для спокійного і врівноваженого і безпечного перебування, ми все старалися зробити комфортні перебування умови для дітей у нашому закладі.
Звісно, є й туалет, і можливість помити руки у разі потреби. Людмила Поліщук продовжує розповідь.
Того, що навіть в нас такий був час, що було не тільки повітряна тривога, але виключилося й світло.
Підійдіть ближче, покажіть, що просто показуєте це для кадру, що це аварійне освітлення.
Щоб виключилося світло і був включений аварійне освітлення, це йде акумулятор, який постійно, от на випадок 12 вольт тут йде цього акумулятора, що, наприклад, якщо немає світла, бо такий вже був у нас випадок, що не стало під час повітряної тривоги і світла не стало, і ми перебували у підвальному приміщенні. То в нас аварійне освітлення є, світло також у нас працює, і акумулятор у нас на 12 вольт у нас світло у нашому підвальному приміщенні тоді працює. Наприклад, як на випадок того, що в нас немає мережі, що відключення, ми можемо включити радіоприймач і послухати, почути, які новини, що відбувається. На лопата. Обов'язково треба, щоб була штикова лопата і обов'язково совкова лопата теж є ось у нас. Так само нам потрібно, якщо на випадок того, що можливо, ну не доведи Бог, і сокира є, щоб розбивати, якщо там якісь нас привали чи що також, да.
Завал.
Вогнегасники на випадок цього всього, що в нас тут можливо може бути. Ну, ми не приведи, Господи, щоб це трапилося, але все-таки воно таке є. Також у нас є графік кварцування. Ми постійно проводимо кварцування самого приміщення. От коли в нас проходить приміщення одного приміщення, так само ми приміщення, де діти харчуються, іншої кімнати. По графіку ми постійно кварцуємо, бо тут перебуває значна кількість дітей, і так, щоб було безпечно для дітей, щоб діти не хворіли, інфекції всякі ми вбиваємо, і все у нас буде добре.
Температура в сховищі була, як для такого приміщення з вимкненими обігрівачами на той день 16 градусів. Передбачено і запасний вихід. Планується облаштувати задля більшої безпеки ще один. Оглянувши сховище, ми зазирнули до старшої логопедичної групи «Капітошка». Малюки та їхня вихователька Альона Юрченко співали, а заодно й малювали, а хто пазли складав.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, червона калина, має вільний цвіт. Не журися, славна Україна, має вільний світ. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Повіє буйний вітер, широкий степі. Та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Лузі червона калина похилилася.
Один з татусів під вечір, як і інші батьки, забирав якраз свою доньку Вероніку і сказав нам.
Я ввожу сюди свою дитину, тому що знаю, що тут надійне укриття для них і всі умови, їх там нагодують, положать спадки, там температура чудова. І дітям дуже подобається туди ходити. Дуже все класно.
А ви спокійні.
Спокійно.
Передбачено і алгоритм дій персоналу у разі повітряної тривоги, коли батьки приводять дітей або ж прийшли їх забирати ввечері. А щоб усе було добре чи принаймні тепло, запасається Ромашка дровами до зими, а їх закладу треба близько 150 кубів. Не хотілося нам залишати гостинну Ромашку, тож послухали ще одну відому пісню.
Стефанія, посихає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу я почути твоє рідне слово.
Готуватися до надзвичайних ситуацій означає уникнути в майбутньому проблем. Адже малюки – це особлива категорія нашого населення, про яку держава і дбає особливо.